Вправа «Австралійський дощ». Уявіть, що ви стоїте посеред Австралії. Там тепер справжній тропічний дощ. Послухаємо, як він звучить. Крок 1. Промовте. У Австралії піднявся вітер. І розітріть свої долоні. Крок 2. Промовте. Починає накрапати дощ. Почніть клацати пальцями. Крок 3. Промовте. Дощ посилюється. Почергово плескайте долонями по грудях. Крок 4. Промовте. Починається справжня злива. Почніть плескати себе по стегнах. Крок 5. Промовте. А ось град. Справжня буря. Тупотіть ногами по підлозі. Крок 6. Промовте, буря стихає. Поплескайте себе по стегнах. Крок 7. Промовте. Поодинокі краплі падають на землю. Поклацайте пальцями. Крок 8. Промовте. Чуймо тихий шелест вітру. Розітріть свої долоні. Крок 9. Промовте сонце. Радісно піднесіть руки вгору.